Ти хочеш знайти власний стиль. Хочеш, в принципі, зрозуміти, в яких стилях одягаються сучасні чоловіки. Тобі цікаво, як бути в курсі якихось тенденцій, трендів, не тратячи на це години, місяці чи роки. Коротше, не будучи на цьому помішаним. Уже в кінці цього відео ти прекрасно розумітимеш ці речі. Після моїх відео про чоловічу капсулу або чоловічі покупки на це літо почали приходити коментарі типу «А може не всі хочуть виглядати як хіпстер з рейтерської?» Ну, були трошки коректніші, правда? А як взагалі дізнатися, які ще є стилі, крім того, що ти показав? А як знайти свій стиль, або як знайти стиль своєму чоловікові? Я вас почув і радо вам з цим допоможу. До речі, я Мальований, це канал Викупай Троха Нє, і ми почнемо одразу, як ви поставите лайк цьому відео. Я серйозно, типу, ну, ми вже майже рік на новому каналі, а так то купа років знімаємо і YouTube, і Instagram українською завжди про стиль, е, тому хоча б на лайк ми заслуговуємо.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Для початку давайте я взагалі просто перерахую якісь стилі, естетики, а далі вже будемо думати, як з тим рухатись далі. І зразу вам кажу, поділ, звичайно ж, умовний. Можна дуже довго сперечатися, що до якого стилю відноситься. Можна, в принципі, в одному образі міксувати різні стилі і потім не знати, як це все разом назвати, а можна, навпаки, дуже консервативно і так традиційно притримуватись одного стилю. Та й усі ці стилі, естетики можна ділити також по дуже різним категоріям, типу по десятиліттям, по субкультурам, по якимось професіям, або навіть по конкретним брендам. Як би там не було, я вам кажу, це все ваше діло, я просто розкажу, як я це бачу для себе. А ви, звичайно ж, якщо маєте щось проти, або якщо ви маєте по-доброму мене чимось доповнити, то я вас чекаю в коментарях, залюбки там з вами подискутую потім. І ще, я не встигатиму розповідати там витоки цього стилю, його історію, якісь там ключові моменти. Просто зараз хапайте своїми оченятами все, що ви бачите, старайтесь його зрозуміти, а то, що сподобалось, гугліть і розбирайтесь уже самі. І давайте почнемо з офіційно-ділового стилю. Це дуже консервативний і чіткий стиль з своїми строгими рамками. Це, можна сказати, уніформа і притаманна така уніформа всяким посадовцям, ну, називаємо це просто загально політикам, хай буде, або представникам якихось е, серйозних там бізнес-компаній, або старості на весіллі. Тому що от е, не, не по книжці, а в реальності чоловіче вечірнє вбрання і чоловічий офіційний діловий костюм дуже схожі. Тобто там ми розуміємо, що є смокінг, це виключно історія про вечірній якийсь вихід, там так, червону доріжку, весілля, староста і всі ці штуки. Але в більшості чоловіки одягають просто офіційні костюми. Тому як ми можемо розрізнити вечірнє вбрання від офіційно-ділового?
Офіційно-ділове, знову ж таки, настільки строге, що там немає місця аксесуарам. З аксесуарів ви маєте краватку, ви маєте ремінь, і то, що одне, що друге, таке дуже, знаєте, стримане, і ще, можливо, годинник, якийсь такий дорогий, заряджений. Ще до вечірнього виходу, то цілком нормально мати якісь персні, кульчики, якщо ви носите, і всяке таке інше, воно не буде нікого тригерити. А в рамках якихось бізнес-зустрічей є чіткий дрес-код. Другим давайте візьмемо smart і business casual. Це такі більш ніби спрощені, розслаблені варіанти офіційно-ділового стилю. Правда, є різні точки зору. Все-таки озвучу популярнішу, яка стверджує, що business casual все-таки строгіший формат, а smart casual на то він і smart, що він не є такий категоричний. Тобто в нього ви можете включити кольори, принти, якісь трошки розслабленіші силуети, взуття вже не обов'язково таке строге повинно бути, не тільки якісь там оксфорди, броги і так далі. Ну, але є інші люди, які кажуть, що smart casual це навпаки, коли там немає кольорів. Коротше, спорити про це немає сенсу, тому що це як в дванадцять років ти кажеш: я слухаю реп, а твій брат каже, слухаю рок. Але для вашої бабці ви обоє слухаєте хуйню. Не то, що smart або business casual це хуйня, просто я маю на увазі, що для людини далекої і так неважливо. А якщо ви звернетесь конкретно до стиліста або там до Пінтереста просто з якимось запитом, то ну, ви порозумієтесь, ви знайдете те, що вам потрібно. І, в принципі, це не є строга якась наука, вам не обов'язково знати, що якщо ви зараз в червоному піджаку, а знизу все строге, то, блін, в якому ж я стилі все-таки зараз одягнутий? Для чого воно вам? Тут... Чуєчка. А третім я би назвав елегантний стиль, або люди його називають класика. В моєму уявленні це використання цих класичних речей, типу піджак, камізелька, брючки, якісь там туфельки, тренч, пальто, в'язані светрики, але більш розслабленому, якомусь навіть, можна сказати, кежуальному образі. Тобто, знаєте, такий образ поета. Воно десь навіть може бути щось покоцане трошки, таке там пошарпане, але в цілому ви виглядаєте елегантно. Хоча я знаю, що багато хто зі мною посперечається і скаже, що елегантний стиль – це обов'язково про витонченість і дороговизну. Casual – це буквально повсякденний стиль одягу. І, звичайно ж, він може бути у всіх різний, тому що поняття casual, воно дуже широке і динамічне, воно міняється, по суті, з року в рік. Скажімо, якісь карго-штани раніше були витоком з робочого стилю, але зараз вони настільки часто зустрічаються на вулиці, що ви цілком нормально сприймаєте їх як звичайний повсякденний casual. Кежуальний одяг, до речі, якщо вам цікаво, то він почав перемагати, скажімо так, образ такого корпоративного працівника, оці всі брючки, краваточки, ще починаючи з п'ятдесятих років, коли реально вилився на вулиці денім. І на даний момент що ми маємо? Що кежуальний одяг таки домінує, тому навіть люксові бренди вимушені робити або кежуальний одяг, або прям streetwear, а не якісь там дорогі костюми і сукні, з яких вони, в принципі, починали. Ще є цікаве поняття terrace casual і Тарас. <laughs> І багато хто думає саме про цей стиль, коли чує слово casual, тому що воно таке дещо споплюжене маленькими хлопцями в пубертаті, які реально дуже псують цей стиль, бо вони не відстрілюють толком за цих дизайнерів, за історію цих брендів, за, за якісь витоки. А стиль насправді дуже цікавий, тому що Terrace Casual опирається і об брит-поп, і об якийсь е, спортивний одяг сімдесятих, вісімдесятих, шістдесятих навіть, об мілітарі одяг, об в робочий одяг. Коротше, дуже функціональна там старовинна цікава база і, коротше, тема реально дуже гідна для вивчення. Спортивний стиль. Ну, чистий спорт, то, от, наприклад, костюм, тенісний такий костюм Фейгіда з минулого відео. Це якщо в цілому спортивний прям стиль. Але це можуть бути вкраплення спортивного, так як, наприклад, тренд на блоккор, там конкретно ця футболочка буде спортивним. Та? У мене, скажімо, є ось така курточка від Пуми, вона нібито спортивна, але зблизька ти розумієш, що вона не нейлонова, така ніби вона в'язана, текстура рушничка такого, як я люблю, тому що це відсилка до вісімдесятих років. І якщо ви, скажімо, там тренер персональний і, в принципі, все ваше життя це спорт, ви хочете це підкреслювати, але з другої сторони ви не хочете виглядати як чувак просто з декатлону або там на, на бік суші в цілому ганяти, то можна е, копнути трошки глибше в історію і достати щось вінтажне, воно вже буде цікавіше виглядати, якось елегантніше, так що, в принципі, спортивний стиль може бути доволі цікавим. Але, звичайно, краще його з чимось розмішувати, там банально з денімом, з якимось кежуалом. І взагалі є поняття, насправді, спорт кежуалу, але зараз я не зовсім бачу в ньому сенс, тому що, ну, худі з джинсами – це не спорт кежуал, це для нас просто банальний кежуал. Але є ще також поняття спорт шику. Це коли спортивні речі комбінуються з протилежними для них якимись там luxury речима. Скажімо, якщо у вас там кросівки і піджак Лоро Піана, та оце буде спортшик. Ще є така штука, як нормкор. Дуже цікава, це, по суті, чистий мінімалізм. Це як casual, але ще більше спрощений. І це в основному дуже якісні матеріали, натуральні кольори і дуже часто неоправдано дорогі ціни, як для такого простого одягу, якщо ми говоримо, наприклад, про якісь Norse Projects. Але normcore outfit ви можете скласти і на секонд-хенді, по суті, і в мас-маркеті. Головне притримуватись от цих натуральних кольорів, якісних матеріалів, трошки вільнішого силуету і, по суті, повної відсутності деталей. Знаєте, normcore outfit – це такий ніби через поганий інтернет не прогрузився casual outfit, і ти ще не бачиш, чи там є якісь детальки, взагалі принт, чи там є якась фактура, блін, кишені якісь, просто максимально спрощений варіант. А зараз саме час кинути це відео своєму другу, адже тільки половина відео, а він вже так багато корисного дізнається. Якщо ви хочете бачити навколо себе красивих, стильних людей, то ви мусите підтримувати такий контент. Під номер вісім давайте візьмемо мілітарі. Зараз багато хто вважає, що такий стиль є недоцільним, не на часі для цивільних. І це ніби з одної сторони класно, що люди відчувають якусь таку субординацію до Збройних сил України, розуміють, що вони не гідні цього. Але з другої сторони, мілітарі і піксель або будь-який інший камуфляж, там шеврони чи будь-який інший тактичний одяг – це не є одно й те саме. Пояснюю чому. Зачасту мілітарі – це вже старіші силуети військового вбрання, які купа раз і так переосмислювались в цивільному вбранні через любов людей до практичності і функціональності, ну а також зносостійкості. Тобто сучасні військові так не виглядають.
Ми взагалі часто навіть забуваємо, що такі речі мають походження з військового одягу. Якісь карго-штани чи накладні кишені на вашій куртці, панамка, бомбери, якісь там природні кольори – це в більшості витоки саме з мілітарі. І це не означає, що ми повинні себе від цього обмежувати. Бо якщо брати таку точку зору, то в принципі ви маєте відкласти на колись на потім навіть класичний тренч, адже це також військовий елемент одягу. Gorpcore – це те, що було на піку популярності минулого літа, ще може навіть весни, оці всі, знаєте, Арктерікси, Саломони, всі хотіли, але потім один раз пішли в гори, і їхня аутдор епопея закінчилась на цьому. Але, в принципі, якщо ваш лайфстайл і до того був таким, або зараз почався, і ви себе довго плануєте з цим асоціювати, реально лазити в гори, і ви дуже любите якісний, дорогий екіп, то він завжди буде виглядати лаконічно і красиво. Робочий стиль. Ще один тренд, який пройшов, але насправді робочий стиль набагато глибший, ніж у ті Active Jacket від Carhartt або якісь там карго-штани. Е, взагалі, я зараз якраз хочу вивчити англійську, зокрема для того, щоб е, мати можливість вивчати всякі книжки з архівами, з історією робочого, мілітарі одягу, тому що е, це дуже така багата і цікава історія. Я купа років захоплююсь якимось там селвідж денімом, оцими французькими робочими курточками, всякими там hammer pants. І, і ну, просто розумієте, це ціла культурна спадщина, це уніформа людей, які нам подарували якийсь технологічний прогрес. І, не знаю, мене це щось дуже сильно захоплює. Ну, крім того, це в дідька, бляха, естетично, красиво і якісно. Тільки не судіть, якщо ваше знайомство з робочим стилем почалося з Carhartt Whip, не судіть по ньому, тому що це вже класичний мас-маркет. А якщо вам вдавалося в руках потримати якісь вінтажні Levi's, Wrangler, там Lee навіть, напевно, то ви розумієте, які ці куртки, наскільки вони вічні, що вони переживуть вас і кілька ваших поколінь, і це, бляха, заворожує. Ще є таке цікаве означення хлопців, яке називається soft boy. Думаю, тут з назви все зрозуміло. Це такий м'якенький, затишний хлопчина з кудрявим волоссям продовгуватим, ідеальною усмішкою і закоханим поглядом на самого себе через фронтальну камеру. <laughs> Коротше, класичний тіктокер. А знаєте, всякі ніжні пусічні такі светрики, комірчики сорочки там з-під світшоту виступають, ніжні блакитні джинси і білі кросівочки. Оце воно. Streetwear або вуличний wear, робочий, що? Поняття взагалі широке і динамічне, так само як там casual, тому що міняється, по суті, з року в рік. Під цим поняттям можна розуміти і щось андеграундне, і якісь штамповані футболки будь-якого бренду в інстаграмі, який називає себе стрітвером, або хайбістів, і в такому розумінні, і ну, в старому, або і також і в сучасному. Ну, коротше, це збірка саме головних трендів вуличної моди. І мене Іра запитала, яка тоді різниця між кежуалом і стрітвером. Стріт, він більше орієнтований все-таки на бренди. Тут важливо, тут появилися такі-то кросовки зараз популярні, там зараз Стусі знов вибився, знов про нього всі згадали. Там була гонитва за якимось Супрімом. Та? А casual, він, в принципі, йому цілком достатньо Зари і копіювати якісь там силуети, і все. Просто виглядати красиво і лаконічно. І йдемо до закінчення.
Гранж. Взагалі, коли ми чуємо слово гранж, я думаю, вам першим ділом уявляється Курт Кобейн, його зношений розтягнутий светр полосатий, якісь мартінси, немита голова і всяке інше. Але гранж взагалі дуже обширним, взагалі неосяжним поняттям, і це не є зовсім моя естетика, тому я не можу тут сильно подискутувати. Але під гранж я би брав, багато хто ділить, це гранж, це там панк, це там ще якась там готика. Я називаю це все гранжем або чимось з гранжинкою. Тому що візьміть навіть офіційно-діловий стиль, дайте туди якісь гіперболізовані лофери на великій підошві, додайте пару дірочок в цей костюм і, наприклад, обріжте краватку, це вже гранж. Ще обов'язково виокремити такий стиль, як драма. Це в більшості креативні і нетрадиційні образи, які мають на меті виклик і провокацію. Це стиль людей, знаєте, які сприймають світ як театр, а себе як основних героїв цього театру. І причому незалежно, чи це дійсно драматичні якісь там трагічні кольори, тусклі, та, чи це навпаки анімалістичний яскравий принт. Суть в тому, що такий образ створений для того, щоб привертати на себе увагу. Це не є дуже поширене явище, це скоріше стиль якихось артистів, артистів, хтось так ще каже взагалі, коротше, блогерів, інфлюенсерів, зірок, селебритіс, які торгують своїм обличчям і їм е, варто привертати до себе увагу. І я би ще окремо відмітив стиль романтік. Це дещо схоже до драми, але я б відмітив, що тут більше є акцент на привабливість, на сексуальність. Цьому стилю притаманна така більша легкість і фемінність. Тобто тут можуть бути якісь елементи мережив, рюш, якихось бусинок, пацьорок, <laughs> якщо ви знаєте таке слово, якісь принти типу сердечка, там флорист, флористичні принти, анімалістичні принти і всяке таке. І ще я взяв таку в одну миску, змішав сімдесяті, рок-н-рол і фанк. Це насправді різне, але воно все-таки перегукується. Останнім часом я е, бачу дуже багато цих сімдесятих в Пінтересті, зокрема, об'єднуючим фактором є штани кльош. Тобто, якщо штани кльош, це і так сімдесяті, якщо вони з косухою якоюсь, ми такі рок-н-рол, а там от вельветова вже якась інакша курточка, і ми такі, ну це, в принципі, фанк, та? А, штука дуже актуальна, красива, сексуальна, але, як то мені писали, скоріше для хіпстерів з рейтерської. І я би навіть сказав стиль кантрі. В нас в Україні, не знаю, чи воно типу актуальне, але я знову ж таки бачу цього багато в Пінтересті. Власне, коли я переходжу з сімдесятих, з цих штанів кльош, просто як створити стиль кантрі. Добавляємо trucker hat. Якщо ви бачили відео про кепки, то ви знаєте, що це за кепка, чому вона тракер і чому вона пов'язана з цією естетикою. По-друге, ковбойські черевики, а по-третє, ще більше деніму. Тобто додаємо ще джинсову таку облягаючу курточку. І це, в принципі, кантрі, але також таких років сімдесятих, вісімдесятих, бо сучасна реднеківська мода, вона <laughs> вже зовсім не така естетична. Хоча про все так можна казати, напевно, проходить потім п'ятдесят років і все одно всі дивляться, такі кажуть, боже, колись так гарно було. А ми дивимося знову в минуле, а ті дивилися в минуле, а ті дивилися в минуле.
Бідні Адам і Єва, блядь, не мали де референси взяти для своїх модних цих суконь з листя. Фінішна пряма. Стиль preppy. Я думаю, більшість зараз про нього знає. Стиль preppy – це стиль діточок всяких багатих прокурорів, які навчалися в закладах Ліги Плюща. Історія яка? Колись була якась, по-моєму, бейсбольна команда, по-моєму, в Гарварді, яка в один момент вирішила, що їм треба трошки повипендрюватись в місті, щоб їх ідентифікували, власне, як бейсбольну команду з цього крутого навчального закладу, і вони нашили на свої светри великі літери H. Це був кінець дев'ятнадцятого століття, тому там не було, знаєте, крутих уніформ, вони тупо ганяли в в'язаних светрах. Згодом це поняття назвали леттерман, тобто суміш letter і man. І оці леттерман речі стали не тільки светрами, появилися потім кардигани, піджаки, а особливо куртки, які ви зараз всі знаєте і більшість з вас любить. І от оці леттерман, оці букви, вони з часом взагалі перетворилися на нагороди. Тобто студент їх заслуговував, йому видавали цю літеру, і він кастомив свої речі оцими нашивками, і, в принципі, створювалася унікальна нова куртка. Ну так от, сам стиль preppy взагалі він такий доволі, знаєте, кодифікований, консервативний. Часто в такому стилі можна побачити щось від Polo Ralph Lauren, але в сучасності більше просто запозичають якісь речі з цього стилю, всякі там безрукавички, оці літери десь пришивають. І, чесно, воно, ну, в принципі, мені, як пацану молодому, трошки приємніше оку, тому що то занадто консервативно. І останнє – Old Money. Взагалі, я залишив його на десерт, тому що це зараз сама популярна, напевно, стилістика, самий популярний стиль для чоловіків. І дуже дивно, як всі раптово переключилися з тогорічних данків і карго-штанів від Carhartt на, блін, лофери і шовкові сорочки. Типу, коли у вас появилося стільки грошей, коли у вас появилися швейцарські, блін, рахунки, що ви такі з робочих штанів перелізли у одяг власника своєї яхти там, і кількох ресторанів. І це, до речі, судячи не тільки з Тіктоку або Пінтересту, в мене після останніх відео до мене реально почали писати люди такі: а ти в тебе класні відео, а ти не даєш послуги стиліста. Я такий, виходить, тепер надаю, якщо хочете, давайте спробуємо. Так от, хлопці в більшості і або дівчата для своїх хлопців обирали саме стиль Old Money. Я розумію, тому що це дійсно елегантно, прикольно виглядає, але це дуже така якась масова істерія сталася. До речі, якщо вам цікаво, поки я, знаєте, не став професійним справжнім стилістом, спробувати мої послуги за пів ціни, бо я навіть, напевно, одну третю беру ціни від справжнього стиліста, щоб набити собі якусь базу. А клієнти, до речі, дуже задоволені, я вам можу скинути референси. Так що, якщо комусь треба, зокрема, там подарунок своєму хлопцю зробити, то давайте встигайте на, на цей, на, на знижку. Е, я заговорився. Коротше, по фотках, я думаю, ви все зрозуміли. Якщо preppy то була дитина в елітному закладі, то Old Money – це, власне, тато, який прийшов на батьківські збори. Так, це найкраще пояснення. <laughs> Так от, тепер ви побачили більшість е, сучасних таких стилів, які зараз актуальні, і, напевно, вже виокремили для себе щось, що вам сподобалось найбільше. Як тепер в нього перейти, в цей стиль? І як зрозуміти, що купляти? Дивіться, щоб розібратися зараз і в подальшому еволюціонувати в цьому новому своєму стилі, вам варто зареєструватися в Пінтересті, а також, якщо ви не зареєстровані в Тіктоці і Інстаграмі, Там також підписатися на якихось стильових естетичних чувачків. Тому що алгоритми цих платформ реально роблять чудеса, головне не підсісти на них, як на пляшечку опілля, тому що вам достатньо кілька хвилин в день, щоб тримати свою надивленість в тонусі. Не варто думати, що це займає там години, дні, що ви станете помішані на одягу, тому що я знаю, що для багато кого це щось таке дуже огидне. Для того існують всякі фешн-блогери, модні видання, медіаресурси, наш канал, зокрема, для того, щоб давати витиск інформації. Тобто YouTube відео це там двадцять хвилин, TikTok це там двадцять секунд. Ви можете з цього отримати там квінтесенцію якусь, яку та людина збирала протягом якраз таки місяців. Тому починаємо з того, ми заходимо в Pinterest, вбиваємо, наприклад, preppy вам сподобалось. Вбили preppy і шукаємо то, що вам сподобається. Сподобалось, зберігаємо собі в папочку. Це тільки для початку. Зробите одну папочку, потім Pinterest під вас підлаштовується, і, в принципі, я зараз нічого не зберігаю. Тобто я заходжу, хочу пошукати щось по дизайну, раз у мене Pinterest вже весь в дизайні. Хочу подивитися, як провести пікнік, як накрити стіл на пікнік. Та в мене весь Pinterest вже такий. Дуже динамічна, дуже класна штука, класно реагує і реально надихає. Те саме з TikTok. Вбили preppy, постаралися пошукати по запиту. Те саме в Інстаграмі, вбили хештег preppy, попробували підписатися на когось, щоб потім Інстаграм вам видавав схоже, можливо, від перших відпишетесь, а знайдете прям то, то, що вам треба. Та, спершу це не буде п'ятнадцять хвилин, як я казав, напевно, прийдеться потратити, може, годинку, включіть паралельно серіал і сидіть це робіть, щоб вам не було так важко в перший раз, але потім дійсно вам буде достатньо там п'ятнадцять хвилин в день або раз на кілька днів, їдучи в таксі, щоб зайти і зрозуміти, ой, щось зараз всі почали носити, наприклад, отакі там асікси. Значить, вони доволі трендові, актуальні. Я маю до цього таке-то відношення. Хочу куплю, хочу не куплю. Та, але ви вже хоча б розумієте, що твориться в цьому світі, в світі моди. І, до речі, відео про важливість і, і незашкварність е, розуміння сучасних трендів я дуже скоро знімлю. Ну а щодо підбору конкретних айтемів і створювання нового гардеробу, вам найкраще подивитися оце відео про капсульний гардероб, де я максимально доступно пояснив, як створити цю капсулу. Тобто капсула – це мінімальна кількість речей, яка комбінується між собою, за допомогою якої можна створити максимальну кількість різних образів. В двох словах, щоб ви зрозуміли, для чого вам варто подивитися це відео. Значить, ми робимо якраз оцей Pinterest-дошку, розуміємо, в якому напрямку ми рухаємось, потім ми відокремлюємо конкретні речі, які нам варто купити, тобто, якщо це preppy, скажімо, ця куртка з буквою, або якась там безрукавка, або, скажімо, лофер. Потім ми ниряємо там на Зару, на будь-які маркетплейси, що вам подобається, знаходимо речі, які вам здаються, що вони вам потрібні, скрінимо їх і діджиталізуємо свою капсулу. Пробуємо складати в якомусь додатку, комбінувати, що з чим виходить, і весь час викидати зайві речі для того, щоб звести цю кількість речей до мінімуму, зекономити, бути sustainable, бути екологічними і так далі. Ну, я забув сказати, що при створенні капсули і вибору цього стилю вам взагалі треба розуміти, чи він резонує вам по стилю життя. Наприклад, якщо ви ходите дуже багато пішки, то про які лофери там можна говорити, вам треба кросівки. Або чи доцільно, блін, стиль old money, якщо ви живете в маленькому містечку, де все загазовано, забруднено, І взагалі ви заробляєте там, не знаю, тринадцять тисяч гривень на місяць, то для чого тратитись на, на стиль old money? Це не ваше життя. Спочатку <laughs> добийтеся того життя, тоді буде old money. Ну і все, не буду затягувати, тому що відео реально вийшло довге. Знову ж таки, вам найкраще подивитися на закінчення оце відео про капсульний гардероб і зібрати для себе цілісну картинку. Я дуже сподіваюся, що я вам допоміг цим відео. Тепер ваша палітра усвідомлення різноманітності стилів стало більшим. Ви щось обрали для себе чи то для свого хлопця. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях, тому що це відео я реально зняв по коментарях, так що вам буде приємно, якщо ви щось запитаєте, а для вас я зніму ціле відео. А ще підписуйтесь на мій інстаграм, тому що я там також знімаю контент про стиль, якісь розпаковки, комбінації одягу і таке всяке різне. Так що дякую вам за перегляд, па-па!